Балатро, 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 ба, Л, А, Т, Р, Е, О, балатро, балатро. Топ п'ять балатро. Номер один. Номер, номер уно. Балатро, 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 балатро. Ахуєть, по, по, на повну, на повну, на повну гучність, а? Як так можна? Та. Ти не дивиться, це типа я, та? Балатро. Граєм? Сука, мишку не видно нахуй. Сука, мишку не видно. Як я грати буду? Як я буду грати, мишку не видно вже, ой. Settings. Uh, high contrast cards, reduced motion. Cards. Uh, та не, блум нахуй. Угу. Блять, мишку не видно. Боже, гуглити треба нахуй. Го га. <coughs> Че? Е, Мишка. Вказівник. Ага, текстовий курсор, індикатор. Текстовий курсор. Ага. Текстовий курсор, сенсорна панель. Ага. Довідкові параметри тоді.
Знаєш, можна так. <laughs> Можна так, я поставлю, щоб контрол нажимати, то це буде виділятись, та. Коліщатку, то. Коротше, ні. Ага. Hide while typing. Hide while typing. While typing. While typing. А де? Ой, ой. Hide pointer while typing. Windows eleven. I, my English is very good. Це найгірший стрім за історію каналу, боже. Це найгірший стрім взагалі за історію світу. Хай. Я. Я. Блять, я наж... Я включив той налаштування прямо біля того, що я включив нах... Бляха. І. Досі не працює. За. За. А ні. А ні, а ні, звичайно ж, ні, ну то ж не вийде, тому що нахуй мене, блять, ну все, я. I'm... <laughs> Буде крашаут Сферіуса. Крашаут Сферіуса, крашаут гідрогена. М-м, крашаут Сферіуса, ага, та-та. Мгм.
Borderless and full screen? Почекай, я можу borderless просто поставити. Так. Так. Во. Full screen. Угу. Так, то full screen де? Нарешті, Windows. Borderless. І. Е, момент істини. Е, ні, досі не працює, ні, ні. Звичайно ж, ні. Ой. Та Windows. Та нехай вік... Та нехай вікон не буде. Ой. То вже все, ой. Та нехай Windows буде. Та. Ой. Зате можна бачити курсор. Типа. Той флаш. Е, е, я, я, типа. Бляха, то так не зру... Так, що я хочу? Ну, це певно було. Я і так багато грошей отримую на цьому. М. Блять, за, за, заткнись, Сферіус, який там в мене на, на телефоні стоїть, там говорить в стрімі, тому що я дивлюсь там, щ- щоб чат дивитись. Ти що, Вася? Мікросхема. Блять! Та нахуя тут? Сука, з'єбуй нахуй мікросхема, блять. З'єбуй нахуй. Там я навіть не жартую, блять. Ну, іди нахуй. Бляха. Добре, певно, той він вийшов, я не знаю. Ой. Так. Ну я лише пару. Той. А, ти ж Фібоначчі ще додає трохи, то все нормально. Так. Я не знаю, висока карта лише вийде. Але то і так, то і вийде. Все одно.
Отримати п'ять. п'ять доларів. Чекай. п'ять доларів за кожне сім. Ай. Е, Це, так. Я отримав ту саму, що я міг отримати минулого паку, та. дев'ять, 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 сім. Я дев'ять я не маю Фібоначчі, та. Ну, вісім є у Фібоначчі, та. Тому то плюс вісім мульту буде, та. То я переміг. Типа. Ага. Купити. Купити. Так, то Марс, Венера. Не знаю, Венера. Я не знаю, то. Хм. вісімдесят вісім. Це частина з мого номеру тої телефонного, тому та шукайте. <laughs> Шукайте по цьому номеру вже. А чо я взяв п'ять? А, воно дає мульт. Навіть так? Он як. А, в мене splash просто стоїть, точно. Я, я забув про ефект, так. Чекай. М. Висока карта. This Joker gains three hundred bucks when uh, Dungeon Master and Мгм. Плюс три мульт, коли booster pack е, пропущений, це reroll, та. чотири чіпи, якщо грати. Хуйня! Ой боже. Ага, дякую. Я знову забув про ефект splash, ой. Десь, десь, не, та.
Що? А, то. І зараз поставлю. Я щойно зрозум... повернувся той. Би, ну там. Е... Сука! Щойно повернувся і зрозумів, що в мене е, комп'ютер просто. Там той. Видає звук без. Не в наушники, то. Ебать. Скіл повний. Тут немає, лише висока карта. Ну та не треба було то скіпати. Лише за D шість. На телефоні цього нема. Нарешті, straight. Straight. Треба. Ну та я програв. Бля, нахуя. А ні, не нахуя, не нахуя, не нахуя. Це я, я то спеціально straight, щоб за один хід перемогти, ну. Так. То... Бонусні карти. Не знаю, нехай буде. Джокери. Додає.
Чекай. У мене тут, типа, стоїть на аж на чотири, а. А. Наушник нічого не звучить, і на комп'ютері наповну, наче. Номер часів. А, так це імба. Так це імба. Але в пізніх там ранах. Безплатний анконом Джокера. М, м. Ну я, я, я буду ризикувати. Ті, що не ризикують, ті. Е, ті. Ті. Е, ті не. Ну, взагалі-то. <coughs> Вони. М, е, зараз, зараз придумаю, почекайте. Бонусні карти. А почекай, то ж бонусні карти можна, типу, зробити, так. Так, три, два. Тут ще що висока картою. О, о, переміг. Це був жахливий сміх, то. От, це нормально. Ну, я це, але, звичайно, що отримав, то безплатно, а це. Певно, теж. Та, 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 той, той Джокер нормальний такий, та. Але він е, той корисний, коли, коли ти далеко заходиш так далеко, що ну, де я не заходжу ніколи. Я unskill. У, Бзіс шість. А. Ой, бз- бі- Бзіс шість Б. Ключ. Піде нахуй. Запам'ятайте, та. Це спойлер для тих, хто подивиться. А, для тих, хто дивиться просто. Та. Бо тут вже дві людини. Hello. Уродина. Ой. Ні, то. Якщо ти мікросхема, то уродина. Якщо ні, то. То добрий день, там, то вітаю. Ви на моєму хуйовому стрімі, то.
Три, три долари отримав. О, о, банан, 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 банан. Я Богдан. Я, я, Богдан, Богдан. Чистий Богдан. Чистий Богдан, Богдан. Straight. Один хід. Та, він, до речі, той не. Ейси дають плюс двадцять і плюс чотири мульти. Ммм, нехай це. Блять, це так. The Needle. The Needle. Тут треба по максималці грати діскарди, та. Flint the Needle. <coughs> Ой, боже. Та двоє людей дивляться. Ну то. Ну то на двоє людей занадто багато. Одна людина це я, до речі, та. Та я забув сказати, одна людина це я, бо я дивишся на телефоні там чат просто. Відкрив стрім, дивишся чат, бо я на, на екрані не хочу чат дивитися. Комп'ютера. Угу. Мульти. шістнадцять Enhanced Cards to your full deck. Типа. Немає два лише, то. То. Ну, бляха, ікс три мульт це. Це нахуєть, та. Та уран. Пара. Є Меркурій. М. І певно рандома куплю. Random equals funny. Запам'ятайте то. Ті, хто англійську знає, ті, хто не знає, е, go fuck yourself. <laughs> Ну, до речі, Ace. А. Ну, якби я мав того Джокера, то я би через Ace. Чотири людини, чотири людини дивиться. Але через те, що я дивлюсь на своєму. Банан нахуй здох так рано, ой. О. Од, тод.
Бляха. От тут. Таро. Ой, то це ж. Це ж краще, та. Та, треба було спочатку подивитися, що в па- паці, а потім в магазині, та. Дві людини дивляться, якщо не рахувати мене, та. Тепер. Я заставив когось вийти, ура. Ну, все одно. Маю грати п'ять карт, та. Джей пограю. Бар... Барон взагалі щось робив поки що там я. Бо я, здається, той. Ну, по-любому робив, та. Насправді. Але ні. Чекай. с- Плюс, плюс нуль мульт, дякую. Ante Up Achievement Unlock. Що за ачівка? Що за ачівка яка? Full House. Ще одна. Ще один Celestial Pack. Celest... Celestia. Пара. То нехай пара. Типа. Три kind. Нехай. О, до речі, той барон. То зробимо, бо я бо щось той не помічав ніколи. Та хороше, хороше рішення було той поставити бон, бонус, бонус той на, на короля, коли, коли король має стояти просто той в руці. Every played card uh, permanently gains, uh, gains uh, plus five chips when scored. О, то ж, то ж імба. Спринт. М, бла-бла-бла-бла-бла-бла. М, Нехай цей. За skip кожен.
Ну то майже імба, то з часом стає. Настільки імба, але то прикольна карта, та. I like this card. Тепер дивиться одна людина, якщо не рахувати мене, та. Ну то понятно, то цей стрім не цікавий. Я навіть сам знаю, та. Я закінчу, коли рівно буде тридцять. Ну, в Ютубі то, певно, просто буде двадцять дев'ять і з- там з чимось, бо обрізається там трохи стрім в кінці. Там, коли я дивлюсь після того, як закінчиться стрім, то обрізається в кінці трохи. Не знаю, що. Угу. Q. Как Ні, то не мож... то не можна straight, та. Але що тоді можна? А, я все одно переміг. А, то в мене ще одна рука була, точно. Ай. Uh, gains fifteen chips if... Ага. А, то типа збирається з часом, то. This Joker gains per X one mult. Плюс coin enhanced card played. Moves card enhancement. Ой-ой-ой. Ага. Пара. Дво пара, дво пара, дво пара. Звичайно, що, ну я ж не. Чотири, чотири. <laughs> Е, той місто. Місто чотири клубнички, чотири полуни... чотири полунички, чотири. А, щось там. Не пам'ятаю, як там щось. Ну. Та місто Джо... із Джоджо не, не сподобається, так. О, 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 о. п'ятнадцять тепер у мене. Так. Там. Ж, Ж, десять, десять.
Ну, пар просто. Чекай. Пара на четвертому, дві пари на п'ятому то. чотирнадцять двопарів, охуєть. Ага, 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 ага. двадцять один вона вже той. Чекай. Скільки е, ті. А, тузи нахуй. Плюс де, е, двадцять один. одинадцять плюс п'ятнадцять. двадцять шість. За одну карту. Йом, йой-йой-йой. Ой-ой-ой-ой, які люди. Так. Ну, бля, я позор нахуй. Бля, ну, ну, ну я, я закінчу стрім там. Ну що це позор нахуй. Та, це позор.